Сьогодні відбулася сорок п'ята сесія Горішньоплавнівської міської ради. Розпочали засідання з урочистостей. За вагому і системну допомогу Збройним силам України наказом командувача Об'єднаних сил Збройних сил України Героя України генерал-лейтенанта Юрія Содоля за номером сто двадцять чотири від десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року нагрудним знаком командувача Об'єднаних сил Збройних сил України за службу та звитягу третього ступеня відзначено.
Бикова Дмитра Геннадійовича. За вагомий особистий внесок у здійснення волонтерських ініціатив по матеріально-технічному забезпеченню українського війська нагрудним знаком Командувача Об'єднаних сил Збройних сил України за службу та звитягу третього ступеня нагороджено Данька Ігоря Володимировича. За вагомий особистий внесок у розвиток волонтерського руху, всебічну допомогу українським захисникам нагрудний знак Командувача Об'єднаних сил Збройних сил України за службу та звитягу третього ступеня вручається Лисенку Сергію Івановичу.
Про питання порядку денного, розглянуті депутатами на сесії, чекайте у наступних випусках новин.